Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Зроби кілька повільних глибоких вдихів. І з кожним видихом дозволь собі розслабитись. Уяви, що ти входиш у м'яке, тепле світло. Воно обіймає тебе, наче турботливі руки Всесвіту. Це простір безумовної любові, в якому немає страху, сумнівів чи тиску. Ти тут, у безпеці. В цьому світлі тиша. І раптом ти відчуваєш присутність. М'яку, ніжну, світлу. Це душа твоєї дитини, яка вже поруч із тобою. Вона несе спокій, довіру і глибоку мудрість. Вона ніжно торкається твого серця і промовляє: «Мамо, я вже відчуваю тебе. Я вже люблю тебе. Я знаю, ти готувала цей простір любові для мене. Я бачу, як ти очищаєш дорогу, як звільняєшся від чужого болю, як відкриваєшся до світла. Ти вже готова. І я готова. Ми вибрали одне одного ще до цього життя. Твоя любов – моя сила. Твоя ніжність – мій дім. Я бачу, як твій союз з татом стає міцним, щедрим, захищеним. Я відчуваю, як у вас є все необхідне, щоб підтримати мене. Фінансовий достаток, тепло, турбота і присутність. У вас є все, щоб я народилась у радості, спокої й любові. Я знаю, що мене чекає не просто життя. Мене чекає щаслива доля. Мамо, дозволь собі прийняти мене. Твоє тіло мудре, твоя душа сильна, твоє серце світле. Я приходжу у любов, і я дякую тобі за це.
Ти відчуваєш, як ці слова торкаються глибоко всередині. Щось відкривається. В тобі розцвітає новий простір, простір материнської сили, спокою і достатку. І ти промовляєш: Я приймаю тебе, моя дитинко. Я дозволяю собі народити тебе в любові, у світлі, в благословенній реальності. Я довіряю своєму тілу. Я довіряю своєму чоловікові. Наш союз наповнений підтримкою, достатком і глибоким зв'язком. Я створила для тебе простір, де любов і фінансова безпека – наш природний стан. Я готова і я щаслива, що ти обрала саме мене. Побудь у цьому відчутті ще кілька хвилин. Нехай світло любові, що об'єднує тебе, душу дитини та твого чоловіка, зцілює, підтримує і дарує ясність.
Зроби глибокий вдих і видих. Повернись у тіло, відчуваючи тепло в серці, ясність в очах і тишу в душі.